Робота вихователем не кожному по силам. Це нелегка щоденна праця і велика відповідальність перед батьками, державою і самими вихованцями в першу чергу. З вами ми можемо не переживати, що вони щось не пізнають і не розвинуть свої здібності сповна. Ви, вихователі, за покликанням. Спасибі за все, що робите для наших дітей. Дай Бог вам здоров'я, сил і всіх земних благ. З Днем дошкілля!
Прийміть наші вітання з професійним святом. День вихователя – це прекрасний привід від душі привітати всіх і побажати нових успіхів. Нехай ваші вихованці люблять вас, батьки підтримують, а керівництво цінує. З Днем дошкілля!
Дорогі колеги, вітаю вас зі святом! Бажаю вам щедрості душі, моральних сил, великих-великих успіхів, щоб вам ніколи не траплялись перешкоди, а якщо будуть траплятись, ви їх сміливо виконували. Зі святом вас, з Днем дошкілля!
Хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.
Хай гори обходять вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Це святковий осінній час. Прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, як граніт. І з ним вам прожити не менше 100 літ.
Сьогодні свято тих, хто дітям дарить диво, хай успіх кожен день крокує неквапливо. І як на свято хай ідеться на роботу, а повз летять проблеми, невдачі й турботи. Ліками від усіх бід дитячі посмішки вам будуть. Бажаю довгих років і найтепліших буднів. Яка важлива робота ваша для України і для всіх нас. Це свято щирі привітання линуть виключно для вас.